Вітаю! Я Дворецький Іван Юрійович, здобувач освіти одинадцятого класу Шепетівського навчально-виховного комплексу номер один у складі, Загальноосвітня школа перших-других ступенів та ліцей імені Героя України Миколи Дзявульського. Тема мого науково-дослідницького проекту «ТЕЛЕГРАМ-БОТ для трейдерів криптовалют» під назвою «CryptoCompanion». Одним із способів заробітку в сучасному світі є криптовалюта. Раніше єдиним способом її отримати був майнінг. Сьогодні ж їх стало більше. Сьогодні одним із способів заробітку на криптовалюти є трейдинг на різноманітних криптобіржах. Люди, котрі цим займаються, називаються трейдерами. Ці люди слідкують за коливаннями курсу та намагаються отримати з цього прибуток. Саме для них ми розробили ТЕЛЕГРАМ-БОТ. Чому Telegram? Чому ми обрали цю платформу для розробки? Тому що це потужний та універсальний месенджер, який пропонує чудові можливості для спілкування та організації робочих процесів. Він поєднує в собі швидкість, безпеку, конфіденційність та багатофункціональність, а також забезпечує своїм користувачам неперевершений досвід користування. Головна функція нашого Telegram-бота – це відстеження в реальному часі зареєстрованих користувачем угод на предмет прибутку або збитку. До функціоналу, реалізованого в Telegram-боті, також можна віднести відслідковування завершення реєстрованої угоди, сповіщення користувача про поставлені цілі, організація мультиугод, показ прибутку або збитку з аккаунтів, а також конвертація курсу криптовалюти. Що ж, я описав наш проект, тепер давайте перейдемо до демонстрації роботи. Для того, аби розпочати роботу з нашим ботом, його спершу потрібно запустити. Це працює для всіх ботів. Для цього е, використовується команда Start. Давайте це зробимо, напишемо команду Start. Як бачимо, бот запустився, привітався з нами, а також він додав панелі кнопок, де ми можемо обрати дію, котру ми хочемо виконати. Перше, що я хочу зробити, це додати угоду. Бот очікує на введення даних угоди, я їх вже завчасно підготував, тому просто вставлю. Як бачимо, дані пройшли перевірку, це означає, що вони введені правильні, правильно, по, по правильній формі, і ми можемо їх додати в список. Нажимаємо кнопку «Все вірно», угода успішно додана. Тепер, якщо ми хочемо переглянути всі наші додані угоди, ми нажимаємо кнопку «Переглянути угоди». Коли ми її нажмемо, відобразяться всі угоди, котрі були нами занесені.
Як бачимо, так і відбулося. На жаль, наші угоди поки в мінусі. Але нічого, таке трапляється в житті трейдера, це звичні речі, головне, аби вони потім пішли вверх. Якщо ми хочемо розглянути дета-, угоду детальніше, нажимаємо кнопку «Угода детальніше». Вводимо ключ угоди. Ключ угоди є порядковий номер створеної угоди. Як бачимо, бот надіслав нам повний список параметрів, котрі були введені нами при створенні, і ми можемо їх переглянути. Якщо ж ми на криптобіржі вже закрили угоду, забрали прибуток, то ми можемо закрити її і в ботові, аби він нас, аби він цю угоду більше не відслідковував. Ось, як бачимо, угода успішно закрита. Також в нашому ботові реалізована конвертація криптовалют. Для цього потрібно написати команду slash c і ввести назву монети та її кількість. Нехай це буде тон і кількість одна монета. Як бачимо, монета коштує близько двох доларів або сімдесят п'ять гривень. Також одною з головних функцій нашому ботові реалізовано сповіщення про прийдуючу ліквідацію або про досягнення цілі прибутку. Це є важливим, тому що потрібно завчасно повідомити трейдера, аби він встиг забрати свої гроші та їх не втратити. Як бачимо, попередньо, коли я запускав, у мене вже відображилося, що угода, угода номер чотирнадцять скоро досягне ліквідації, тому що я поки пішов в мінус. Але якщо ми прогортаємо трохи вище, ми зможемо побачити сповіщення про досягнення цілі прибутку. Як бачимо, у мене планований прибуток був тридцять, а поточний прибуток є сто сорок один долар. Тому трейдер може швидко зайти. Сьогоднішнє тестування створеного телеграм-боту показало його ефективність роботи та можливість для подальшого розширення функціоналу, що полегшить процес моніторингу за активними угодами. Розроблений телеграм-бот може бути використаний як початковими трейдерами, так і досвідченими для здійснення успішних операцій на криптобіржах. Дякую за увагу!